Асасини – це не просто легенда, а цілий орден, який протягом століть викликав трепет і захоплення. Їхня історія починається у XI столітті в Персії, де вони стали частиною секти ісмаїлітів-низаритів. Засновником ордену вважають Хасана ібн Саббаха, відомого як Старець Гори. Він створив цілу мережу агентів, які діяли з надзвичайною точністю та безстрашністю, виконуючи свої місії навіть ціною власного життя. Орден асасинів вирізнявся унікальним поєднанням ідеології, військової дисципліни та стратегічного мислення. Їхньою базою була фортеця Аламут, захована серед важкодоступних гір. Аламут не лише служив укриттям, а й був місцем інтенсивної підготовки. Кожен член ордену проходив навчання, що включало філософію, релігію, бойові мистецтва та мистецтво маскування. За легендами, новачків іноді вводили у стан зміненої свідомості, щоб переконати, що їхня відданість ордену наближає їх до раю. Діяльність асасинів була спрямована на усунення ключових фігур, які становили загрозу для їхніх політичних чи релігійних ідеалів. Одним із найвідоміших випадків стало вбивство Нізама Аль-Мулька у 1092 році. Цей візир сельджуків був могутньою фігурою, але асасини змогли проникнути до його охорони та здійснити свій план. Ще одним прикладом є замах на Конрада Монферратського, короля Єрусалима, у 1192 році. Двоє асасинів, переодягнених у монахів, убили його посеред вулиці попри численну охорону. Однак асасини не завжди вдавалися до насильства. Іноді вони використовували страх і психологічний тиск, щоб досягти своїх цілей. Відомо, що один із хрестоносців, граф Реймонд II, отримав ніж із запискою, що натякала на його можливу загибель. Злякавшись, він відмовився від планів, які суперечили інтересам ордену. На піку своєї могутності асасини контролювали понад 50 фортець і численні села, які були стратегічно розташовані в горах Персії та Сирії. Їхня слава досягла Європи, де їхні методи називали зброєю терору. Саме від них походить слово «асасин» англійською «assassin», що стало синонімом слова «вбивця». Попри всю свою майстерність, орден не зміг уникнути свого кінця. У XIII столітті монголи під проводом Хулагу-хана завоювали Аламут і знищили основні сили асасинів. Однак легенди про них залишилися. Їхні методи, історії про жорстокість і мудрість стали джерелом натхнення для багатьох творів літератури, фільмів і навіть відеоігор. Асасини – це символ невидимої сили, що може змінити хід історії. Їхній приклад нагадує нам, що навіть маленька, але добре організована група може впливати на імперії, залишаючи за собою слід у віках.